Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі спеціальний репортаж. У середу четвертого липня відбулася двадцять третя сесія Уманської міської ради, на якій із тридцяти восьми обраних громадою міста депутатів були присутні двадцять вісім, що дало право проводити сесію. Відкрив чергову сесію міський голова Юрій Бодров. На сесії в числі перших розглядалося питання про хід виконання програми профілактики злочинності в місті Умань, по якому доповіли прокурор міста та начальник Уманського міського відділу внутрішніх справ. Розглядалися інші питання. Проте в зв'язку з політичною ситуацією в Україні, яка склалася в результаті антинародної діяльності провладної більшості в парламенті, головним питанням на сьогоднішній день будь-якої сесії повинно стати питання захисту української мови. Про необхідність внесення так званого мовного питання до порядку денного двадцять третьої сесії міської ради заявив депутат Максим Поляков.
Сьогодні ми знищимо мову, завтра ми знищимо державу. Післязавтра в нас залишаться тільки кордони, тому що останнє ми продамо нашу землю.
Максим,
Будь ласка, я зачитаю, я думаю, без ніяких немає.
Максим, Максим, почекайте, не, не спішіть.
Будь ласка.
Послухайте, ми ж домовились, що коли будуть розглядатись питання в різному, ви зачитаєте звернення.
Це першочергове питання.
Це я вам сказав, ми його обов'язково заслухаємо.
Першочергове питання.
Обов'язково заслухаємо.
Депутати не проголосують, будь ласка. Я хочу вашу позицію почути, я хочу голови партії регіонів позицію, депутатів.
Депутати не проголосували. Ви чуєте?
Ми побачимо, давайте хай всі визначаться для себе.
Максим.
Нічого страшного не пройде. Це перше питання. Всі інші продажі землю, відчуження, будь ласка.
Максимович, сесія міської ради не проголосувала за це питання. Що ви? І це круглий стіл.
Юрій Іванович, депутати це не бидло, будь ласка.
Вони собі сказали.
Депутати це не бидло. Я зачитаю звернення, а хай депутати вирішують.
Що, що ви, почекайте, то це хто може встати, що хоче. Ви зачитаєте його, а у порядку денному.
Я зачитаю, а депутати хай визначать.
Почекайте, у нас не тільки ваша була пропозиція. Присядьте на хвилинку. У нас ще дві пропозиції, чи три були. Сідайте.
Богдан Давидович, виходьте, будь ласка.
Сідайте, сідайте.
Я думаю, що разом ми зараз зачитаємо, а там депутати визначаться. Шановні депутати, закон про мову, який фактично вводить другу державну мову в Україні, це передвиборчий трюк партії регіонів.
У мене друге питання.
Знову піднімаючи мовне питання, вони намагаються мобілізувати свій електорат, підвищити свій рейтинг перед виборами, який провалився через неспроможність цієї влади ані почути кожного, ані покращити життя українців. Положення цього законопроекту відверто суперечить Конституції України, за якою єдиною державною мовою в Україні є українська. Проте в парламенті знайшлося двісті сорок вісім зрадників, які, нехтуючи Конституцію за вказівки президента Януковича, проголосували За цей антиконституційний закон у першому читанні. Остаточно унеможливити такі антиукраїнські кроки можуть тільки парламентські вибори, в результаті яких демократичні сили отримують у Верховній Раді більшість. Проте сьогодні демократичні сили повинні зробити усе, щоб скасувати цей злочинний закон. Шановні депутати, в першу чергу звертаюсь до депутатів партії регіонів. Ви вчителі, ви освітяни, як ви можете підтримувати те, що відбувається? Прошу вас підтримати це звернення до Верховної Ради про те, щоб скасувати цей закон. Якщо це питання ви не підтримуєте, ми чітко будемо бачити, і кожного з депутатів, які не підтримуємо, будуть в газеті, будуть на телебаченні. Значить, ви продали Україну. Будь ласка, я прошу поставити це питання на голосування. І друге питання. Хочу спитати, що в нас за загони міліції, Аркадій Андрійович, охороняють нас? Хтось з депутатів боїться, що тут відбувається? Що за загони міліції біля міської ради? На першому, на другому, на третьому поверсі. Ви від кого ховаєте, шановні? Що тут відбувається, що за міліція? Будь ласка, я прошу поставити це питання на голосування.
Все, все. Сідайте, будь ласка, сідайте, будь ласка. Присаджуйтесь, присаджуйтесь, присаджуйтесь.
Так.
Богдан Іванович, я вам теж слова не давав.
За двадцять з лишнім років керування депутатськими сесіями Юрій Бодров добре навчився толерантно обходити гострі питання.
Ми тут повинні вирішувати господарські справи. Те, що стосується загальнодержавне, теж те, що в нашій компетенції, ми повинні вирішувати.
Не дозволив головуючій сесії зачитати і заяву правозахиснику Богдану Чорномазу. Тому на знак протесту лідер міської організації політичної партії «Фронт змін» демонстративно залишив сесію. В цей час під стінами міськвиконкому зібралися небайдужі захисники української мови. Повідомивши їм про відмову у розгляді сесії питання про мову, Максим Поляков наголосив.
Закон про мову, який фактично вводить другу державну мову в Україні, це передвиборчий трюк партії регіонів. Знову піднімаючи мовне питання, вони намагаються мобілізувати свій електорат, підвищити свій рейтинг перед виборами, який провалився через неспроможність цієї влади ані почути кожного, ані покращити життя українців. Положення цього законопроекту відверто суперечить Конституції України, за якою єдиною державною мовою в Україні є українська. Проте в парламенті знайшлось двісті сорок вісім зрадників, які, нехтуючи Конституцією, за вказівки президента Януковича проголосували за цей антиконституційний закон у першому читанні. Остаточно унеможливити такі українські кроки можуть тільки парламентські вибори, в результаті яких демократичні сили отримують у Верховній Раді більшість. Проте сьогодні демократичні сили повинні зробити усе, щоб скасувати цей закон. Я це звернення зачитав до депутатів і кажу, шановні депутати партії регіонів, ви ж не бидло, там багато вчителів, підтримуйте цей закон. Але, на жаль, ніхто його не підтримав. Зрозуміло, що сьогодні в нас заберуть мову, завтра заберуть землю і залишиться тільки кордон від нашої країни.
Ви подивіться, які вони загони міліції стали. Я їх запитую, для кого ці закони міліції? Для чого стільки міліції? Кого? Хто депутатів боїться?
триста вісімдесят тисяч.
Одна людина, яка боїться, там сидить і захищає себе десять-двадцять міліціонерів. Скільки будуть на них працювати? Чому міліція не працює там, де й потрібно працювати? Тому, бачите, така ситуація. Якщо сьогодні ми не відстоїмо мову, то завтра нас приєднають, буде Малоросія.
Далі події розвивалися, як у детективному серіалі. Звідкись взялися дебелі молодики, які завадили пройти мітингувальникам до приміщення міськвиконкому. Дісталося й журналістам. Кореспондентку газети по-українськи, порушуючи діюче законодавство, здоровані ледве не побили, іншим просто перешкоджали здійснювати свою журналістську діяльність. Про це наголошували надзвичайні новини каналу ай сі ті ві. Далі, як кажуть, без коментарів.
Люди добрі! Та які люди? Нічого ми не розбираються. Ми хочемо пройти до міської ради, все. Це партія Це наша, наша міська рада, не ваша.
Там сидять депутати, які їх обирали люди.
Та не ваша, не ваша міська рада. І ваша міська рада.
Людей Більше платять гроші, вони
Ми ще не є українці, а хто ви, треба розібрати.
Ідіть, подихайте і в другий заход потім зайдете. Давайте відпочиньте. Ти мені не розповідай, як потрібно заходити. Да.
Ви ж провоцируєте.
Ти тут охороняєш стоїш? Ні. Всяку наволоч. Ні. Ні. А що буде, коли їх не буде?
Ви будете, будете свої правила ставити.
Я будемо, тільки ви потім будете.
Це вже не ваші проблеми.